Якщо ви думаєте, що уявляєте масштаб катастрофи у Маріуполі від злочинів Росії, то запевняю, навіть близько не уявляєте. Ми, медики, цілодобово під обстрілами ворожої авіації та артилерії намагаємося допомагати не лише військовим, а й цивільним, бо швидкі вже не їздять і ніхто нікому не допомагає. Ми не хочемо бути героями і мучениками посмертно. Люди хочуть жити і відбудовувати зруйновану Україну.
Кушнір Новіцька Альона Миколаївна, 30 років, бойовий медик, старший сержант, інструктор з бойової підготовки відділення інструкторів військової частини 3057 Національної гвардії України. Загинула 15 квітня 2022 року внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на території заводу «Азовсталь». Виховувала 9-річного сина Іллю.
Дочка згуртовувала біля себе компанію дівчаток, хлопчиків в школі, ніколи не було на нього нарікань. Вчилась, потім сказала: тату, мамо, я хочу поступати в медичний. Пішла в коледж медичний. Після закінчення одружилась і працювала, пішла на працю у воєнний госпіталь города Хмельницького. У воєнному госпіталі вона попрацювала, працювала років два, мабуть, майже так. І так як її чоловік служив в Маріуполю, в Азові, вони переїхали в Маріуполь. Вона зразу ж теж пішла на воєнну службу. Вона в Нацгвардії, посаду старшого медінструктора. Я служив, я сам військовий. 12 років я прослужив в Грузії. Так якісь, мабуть, гени залишились у неї. Її дуже, бо я сказав, це дуже важка, тим більше для жінки, це важка. Вона ні, тату, мені це подобається, я буду служити. Ну і вона там нарікань ніяких, я туди до неї приїжджав, в частину, до командира заходив, спілкувались. На хорошому щоті вона була. І коли вона позвонила, каже: тат, мабуть, що хочуть Ці нехороші люди, це так лагідно сказано. Так що треба забрати внука. Це 22 лютого, 23-го я виїхав, і 24-го я у Маріуполі був 6 часов ранку, вже лівий берег розстрілювали. Всю ніч ми проговорили, вона каже: тату, так, якщо не зможеш виїхати, я кажу, ну ти ж можеш, бо ж ти ж сама з дитиною. Ні, так, я на воїнській службі, ми в 15-му році відбили цих орків і зараз відоб'ємо. Ранком в 6 годині вона з рюкзаком, з усім, і пішла, я залишився. Вона каже, дзвоніть на вокзал і відправляє. Як не зможете, то, ну, ви розумієте, тато каже, вам немає що казати, ви самі воєнні. Ну, я перезвонив на вокзал, сказали, що готується потяг на Львів евакуаційний. Ми, правда, приїхали зразу на вокзал, десь годинку-півтора ми почекали. Сіли ми в цей потяг. Йому було 9 років, десь 60 рік. Він як сприйняв? Він це все розумів, що мати на службі, і, ну, в нього ще не було такого сприйняття, що це війна, що це може хтось загинути. Сам каже, так ми вернемося в Маріуполь. <laughs> Я кажу, ну, ще в нього розуміння такого не відбувалося. Поначалу зв'язок був, вона казала, батько, тут ад.
Деблокуйте Маріуполь та дайте можливість привезти медикаменти, евакуювати поранених та по-людськи поховати мертвих. Місто, яке воювало за всю країну 8 років і воює тепер. Ми не мученики, ми борці, але зараз потребуємо допомоги всієї України.
Тут ад. Ну, так як вже було по телевізорі, вона там виступала, що лучше нас живих забрати. Ну, можливо, і могла, їх же ж забирали вертольоти, так, ну, не захотіла і сказала, що людей я не покину.
Там бомбили його, ну, скажімо так, вдень і ніч. І це постійні виїзди, і постійно десь треба було надавати допомогу. Вона спочатку виконувала як обов'язки як медика, парамедика, надавала допомогу, а потім вже в неї було, вже, скажімо так, її перевели на посаду бойового інструктора.
<clears throat> Ну, хоча і Італії це все якби відбувалося, поєднання обов'язків, виконання і тої справи, ну, всі завдання, які їй доручали, вона все виконувала. Вона казала, на мене кажуть, дівчина 40 кілограм, <laughs> половина з них сталеві яйця, <laughs> так вона казала мені. Каже, що я вже навчилася, скажімо так, в процесі їзди ну, забрали з позиції поранених воїнів, ну, дуже важкі поранення. Одному навіть каже, ну, я зібрала ноги в кульок, його посадили в машину, вона ззаді передала ноги, ну і вже відповідно сіли разом, ну і ще там були ряд поранених. Їхали з позиції, каже, надаю допомогу. Ну, наставила турнікети, щоб зупинити кров. Ну і в процесі їде, звертаю увагу на реакцію зрачка. Бачу, що людина вже зрачок розширюється, тобто може десь, скажімо, піти в летаргічний сон і померти. І вона після цього навчилася ставити капельниці прямо на ходу. Так і вона, це її, кажуть, пряма цитата, каже, вже навчилася навіть під час вибухів, під час цих всіх, навіть деколи були моменти, що проїхати неможливо було, то вони зупинялися, розчищали дорогу і так проїжджали до госпіталя. Ну і, власне, тут вона десь оце я саме більше запам'ятаю, як вона каже, <laughs> я вже вмію ставити капельницю на ходу, вже там їде машина, поранені, і вона каже, ну як так можна, там же ж, ну, це ж не то, що ми їдемо на рівній дорозі, там, в нормальній машині, і де, скажімо так, хоч її не трясе нічого, а це ж і підкидає, це все, каже, ну нічого, так, скажімо так, мета врятувати життя, немає ніяких перегород. Людина відключається, вона робить все можливе. Це практично її як було, ну я не знаю, я вже в неї бачив, як вона дійсно як ангел була для тих всіх воїнів, кому надавала допомогу, бо вона не переймалася нічим. В неї, крім того, як надати допомогу вчасно, врятувати життя, в неї не було, ну.
Вже в неї був другий чоловік, теж Максим, майор, він в неї на руках загинув.
Це важкий момент був, да. 7 березня вона в 22-й годині, десь може навіть 23-й, вона мені зателефонувала. Ну, спочатку це була просто істерика. Бо то, що вона в криках, вона такими, знаєте, мій рідненький, мій це. Десь хвилин, напевно, 20, 15-20 хвилин я тільки робив те, щоб її заспокоїти, щоб хоч дізнатися про те, що сталося. Ну, наскільки мені відомо, вони героїчно загинули. То він, Максим Гречин загинув і ще один його побратим. На позиціях вони загинули, було бомбардування. Ну, наскільки мені вже потім відомо, розказували, то вони вже вийшли, скажімо так, з того страху і з того, щоб цей, ну, не переховувалися абсолютно, вийшли в саму, кажуть, активну зону бойових дій і попали під вогонь. Він помер. Наскільки мені відомо, така, скажімо так, Були сильно травмовані ноги, практично відірвані, і здається, що частина снаряду попала в голову. І це, що він добу прожив, Максим в неї на руках практично помер.
За кілька днів первим знав, це було якраз на Пасху. Знав Андрій, він раніше. Він миттєво приїхав, так як я ж кажу, у нас в селі там, ну, менше що. <laughs> Ми ніби родини зібрались, знайомі, ну, Пасха є Пасха, знаєте. І він тихенько мене відвів, ми поїхали, в мене будинок там є, бо це я у матері був. Є свій будинок, ми поїхали туди, я думаю, ну, поїхати так, у стороні, поговорити, подивитися. І це я від нього і взнав про загибель дочки.
Ну, мені позвонила колишня свекруха, її пані Валентина, вона з Хмельниччини. Позвонила, бо в неї син також, Максим, ну, колишній чоловік Альони, також на Азовсталі був важко поранений, і десь також в них були контакти. І видно, чи Максим передав, чи хтось з знайомих. І це вже мені особисто на мій телеграм прийшло повідомлення, я так зрозумів, що це від кадрів. Прийшло повідомлення на Пасху таким прямим текстом: «Христос Воскрес, вибачте, що по причині зв'язку ми не могли вам повідомити, що Альона загинула». І потім сканована довідка про загибель, про обставини загибелі за підписом командира частини. Це бункер був. Це було застосовано протибункерну бомбу ФАБ-3000. Це спочатку, наскільки мені відомо, вони застосували слабенькі, потім вже застосували оцю, то вона повністю пробила всі бетонні конструкції. А можеш уявити собі на Азовсталі, які там були бункера, і вибухнула всередині в приміщення. І це все обвалилося якраз на <clears throat> бункер, де перебували вони, там був госпіталь. І наскільки мені відомо, 16 військовослужбовців тоді загинуло в той день. Ну, завали розібрали на другий, там, на третій день, вже там, то, що мені розповідали, завали розібрали, тіла також зібрали, їх погрузили в рефрижератор. Потім локацію змінили через постійні бомбардування. І по останній інформації, ну, інформація дуже суперечлива, я кажу, те передаю з слів, які я почув, то також попав в рефрижератор під бомбардування, потім він горів, і далі невідомо з тою частиною, чи ті тіла захоронили там на Азовсталі, чи вони, не дай Боже, може, згоріли. Бо це дуже важко таке говорити, бо, чесно кажучи, хочеться поховати людину по-людськи з почестями, які вона заслужила.
Дуже мені жалко, але вона по-іначому, я знаю, що вона не поступила по-іначому, вона б нікого не.
Не залишила, що бачила, що треба їй поміч. Орден мужності — це у час вже бойових зіткнень. За її мужність її нагородили орденом третього ступеня, а посмертно вже другого ступеня.